США впали на коліна перед російською ракетою з фанери. Так, так, тобі не почулось, якщо ти там раптом наливаючи чай трішки здивувалася.
Ні, там, там насправді, поки аналітики ламають голови над ядерними загрозами від е, Росії, на сцену там виїхав Сарматомобіль.
Саме з фанери.
Це що це таке? Це така фанерна копія міжконтинентальної ракети на даху «Газелі». Вона там їздить вулицями і тероризує НАТО.
Ну, але далі більше. Днями місцеві депутати вже заявили, мовляв, все, місія виконана, Захід зламано. І як думаєте, яке відношення до цього має та сама ракета з фанери? Ви чесно впадете, так що краще сядьте, бо зараз наш Артем Івченко у новинах з боліт все вам розповість.
Сенсація – це новини з боліт. Сідайте зручніше. На порядку денному кармічне порушення борщового протоколу, або як російський РПЦшник розкрив глибинну істину, яка без перебільшення може змінити долю цивілізації. Виявляється, причина морального падіння російської молоді зовсім не в бідності, пропаганді насильства чи відсутності освіти. Все набагато серйозніше. Усьому виною неправильна е, черговість подачі борщу в родині.
За столом сидить донька та її чоловік, і діти сидять за столом. Наливається перша тарілка. Кому бабка наливає першу тарілку? Якщо дітям, то це злочинниця. Якщо доньці, то вона двічі злочинниця. Чоловіку своєї доньки, чоловікові, який сидить за столом, батьку її онуків, перший шматок і перша тарілка.
А то що буде?
Ви все солодке пхаєте до рота своїм цуценятам, які потім виростають собаками і загризають вас. Починають приймати наркотики, блудити, займатися розпустою, сходити з розуму.
А, так он в чому істина. Як завжди, все було перед носом у тарільці з борщем. А ми тут шукали відповіді в поганій освіті, вихованні, медицині і логіці. А РПЦшний месія серед кастрюль мав весь цей час рецептурне спасіння. Тю. А чому мовчав? Отож, хто не знає, той дізнається, США остаточно впали на коліна. Але не перед ядерним арсеналом Рашки, не перед шпигунами чи хакерами, а перед пікетами з табличками «Ми проти НАТО» і культовим експонатом російського креативу – Сарматомобілем.
Беремо США на приціл! Для перемоги Росії вимагаємо ввести політні завдання у наші стратегічні ядерні ракети і націлити їх на міста Сполучених Штатів Америки. Ярс, Сармат і Посейдон! Берем приціл на Вашингтон!
Це фанерне опудало міжконтинентальної ракети, яка їздить на базі «Газелі», якщо що. І, за словами місцевих депутатів, вже зробило свою справу.
Сармат Мобіль і марш на Вашингтон. Трирічна боротьба. Результат. Америка здалася, капітулювала, злякалася. Прямий результат.
Дайте вгадаю, а Пентагон він особисто прям захопив голими руками. Я б не здивувався.
Російські пропагандисти, схоже, відкрили новий жанр – просто психологічний театр із елементами зоопарку. Там он ще один кадр висловився про нинішнього президента Америки Дональда Трампа.
В Америці та Європі всі кажуть про те, що насправді Путін крутить Трампом як хоче, а Трамп просто такий от сумний віслючок, нічого не розуміючи, ведеться на усі ці фінти е, суперхитрого президента Росії.
Я от дивлюся і не розумію, це якийсь метавсесвіт. У Росії ж наче останнім часом у любові до Трампа тільки лінивий не зізнавався, а тут тобі сумний віслюк. Ви тепер краще читайте «Отче наш», аби він цього не побачив. Тим часом у якомусь там задрипаному російському місті тамтешні генії вирішили до дев'ятого травня, ну, їхнього дня перемоги, подарувати жителям унікальний банер. На ньому зображено солдата з шістьма пальцями на руці. Ну, не знаю, може, це символ нелюдської сили або просто нелюдського фотошопу, хто знає. Ну і, звичайно, дата перемоги – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий - дві тисячі двадцять п'ятий. Це щось. Ми чогось не знаємо, чи у росіян там просто своя атмосфера. Ну, просто якийсь банер до фільму «Марвел. Бюджетна версія». На Зомбі ТБ тим часом знову переписали методичку. Російські телевізійні стратеги запевняють, як завжди без доказів, але з максимальною впевненістю в очах.
До Сан-Франциско дістаємо. Ми навіть якщо розмістимо не на Курилах, а на Чукотці наші ракети, Рубіж там дві шістсот або той самий Орешник, то дістанемо.
Все це звучить особливо потужно на тлі того, що в самій Чукотці, походу, навіть інтернету немає. Словом, це були стратегічні лякалки від людей, які не можуть полагодити каналізацію. А днями одна колишня українська адвокатка, а тепер зе-експертка, зробила цікаву заяву.
У нас вже немає ким воювати, от просто реально немає ким. Тому і фронт стоїть. Який може бути обвал фронту? Про що мова взагалі? Всім плювати на цю війну.
Але не хвилюйтеся, перемога вже під'їжджає, тільки ніхто не хоче її зустрічати. Адже все, що залишилося росіянам, це перевиховання ув'язнених, яких кидають в окопи, аби ті заслужили прощення.
Ті, хто сьогодні знаходиться у місцях позбавлення волі і любить свою батьківщину, є гарний шанс це довести і підписати контракт з Міністерством оборони.
Тож, якщо росіяни хочуть свободи, півроку на фронті, і ти вже вільна людина, якщо виживеш, звісно. І це велике, якщо. До речі, гідного прощання у разі смерті так званого СВОшника теж ніхто не обіцяє. У Челябінській області катафалк із тілом загиблого героя, наприклад, застряг у багнюці. Це була не сцена з фільму жахів, це реалії провінційної сверхдержави. З вами були новини з боліт. Як завжди, залишайтеся з нами.